Розглянемо, як знайти кількість речовини, якщо відома її маса, або об'єм речовини, або кількість частинок. Для цього ми використовуємо три розрахункові формули. Перша формула. Кількість речовини дорівнює маса речовини поділена на молярну масу. Отже, якщо в задачі вам відомо, що за речовина, і відома її маса, ви зможете знайти молярну масу, використовуючи значення відносних атомних мас, які містяться в періодичній системі, ви зможете знайти кількість речовини. Формула номер 2. Кількість речовини ви можете розрахувати, якщо відомий об'єм речовини. Саме так, об'єм ви ділите на молярний об'єм. Згадаємо, що молярний об'єм – це стала величина, яка дорівнює 22,4 літри. І третя формула для розрахунку кількості речовини – це N, загальна кількість частинок, поділене на Na. Що таке Na? Згадаємо, це число Авогадро, яке є теж сталою величиною і має певне значення 6,2 помножене на 10 в 23 ступені. Подивіться, будь ласка, на ці вирази. Ви бачите, що ліві частинки цього виразу рівні, значить, ми можемо прирівняти праві. Прирівняємо першу і другу формулу. Що ми отримуємо? Маса поділена на молярну масу дорівнює об'єм поділений на молярний об'єм. Прирівнявши ці дві формули, ми зможемо знайти об'єм речовини, якщо відома маса. А саме, об'єм буде дорівнювати маса помножена на молярний об'єм і поділена на молярну масу. Далі так само ми можемо прирівняти другу і третю формулу. Праві частинки. Об'єм поділений на молярний об'єм дорівнює N поділене на Na. В цій формулі дві сталі величини. І, наприклад, якщо вам треба знайти кількість частинок, які брали участь у реакції, або кількість частинок певної речовини, що ви робите? Ви об'єм множите на число Авогадро і ділите на молярний об'єм. Що ще у нас залишилось? Ми можемо прирівняти першу і третю формулу. Маса, ділена на молярну масу, дорівнює N поділене на Na, число Авогадро. З цієї формули, наприклад, ми можемо знайти масу. Маса буде дорівнювати молярна маса помножена на N, загальну кількість частинок, і поділене на число Авогадро. Тобто, використовуючи ці формули, ви зможете розв'язати будь-яку задачу на знаходження кількості речовини.